Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні зовсім коротесеньке відео, поділюсь з вами секретом, а можливо для когось і не секретом, як зберігати сало в банках під залізною кришкою. Досить такі довгі терміни, у нас по 2-3 роки стоїть, і потім це вважається як старе сало, але воно дуже-дуже смачне, з борщем, зі всім. Плюс в нинішніх часах, можливо, потрібно комусь передати, да? Із ваших знайомих, військових і так далі. Ідеальний варіант. Що потрібно, друзі? Потрібно безпосередньо саме сало. Ви купуєте будь-яке, ідеально, коли воно товстеньке, з гарною шкіркою, такою товстою, і з проріззю. Це буде взагалі супер варіант. Нарізаєте більш-менш на рівномірні шматки і вимочуєте це все сало. Не вимочуєте, а, скажімо так, огортаєте його повністю сіллю. Потім берете миску, будь-яку ємність по кількості об'єму вашого сала, да? Викладаєте в неї марлю. І сало нарізане рівномірними шматочками, яке вже в солі, ви викладаєте в цю марлю, потім накриваєте його ось так от марлею і виносите, наприклад, зараз на балкон 3-4 дні, нехай воно у вас так добре просолюється. Через 3-4 дні, коли воно просолиться, ми його заносимо знову в хату, знімаємо ножем цю всю сіль і вологу, скажімо так, і знову ж таки огортаємо його знову соллю свіжою, да? І відправляємо плотно-плотно сало в звичайну трьохлітрову банку. Відправляємо його так, вкладаємо дуже плотно і під залізну кришку. Все, відправляєте в погріб, і воно у вас буде стояти рік, два, три. Ну, просто ідеальний варіант. І повторюсь, ідеальний варіант, якщо потрібно, як на мене, комусь його передати терміново, да, транспортувати. Тому ось такі варіанти. Якщо у вас є свої рецепти класні, друзі, діліться, буду дуже вдячний в коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Від себе, повторюсь, додам. Сало має бути більш-менш товстеньким і ідеальний варіант, коли воно з проріззю, з м'ясом. Тоді це буде взагалі супер. Все, дякую, всім гарного дня, до нових зустрічей.